Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі, в такому чудовому лісі. Вітаю всіх підписників, всіх, хто просто зайшов подивитися, що нового є. Всіх любителів грибарства, природи, хто любить такі речі. Отаке твориво Боже. Буковий ліс. І з цього місця я минулої осені показував багато відео з боровичками, які ми збирали вже в кінці листопада, навіть 2 грудня ми ще знайшли з братом Сергієм, от він там далеко ходить десь. Де? Не бачу я його. Він уже зробив зйомку перший. Ділимось. По черзі знімаємо, тому що вибору немає, тільки три штучки невеликі. Боровички. От по цих місцях ми збирали осінню. Дуже гарні тут гриби були. Якраз з цього місця я був знайшов саме перший раз це 21 грибочок. І от ми вже третій раз приїжджаємо, чуємо, що десь на Закарпатті, на Івано-Франківщині, на Волині вже знаходять. Ну і ми їдемо все. І от сьогодні вже є перші грибочки. Можна сказати, що сезон грибний відкрито. У такому гарному буковому лісі. Дивіться, які буки. Рівненькі такі. Думаю, якщо є три, на слідуючу неділю вже повинно бути через тиждень. Повинно бути, ще є тиждень тепла, повинно бути вже більше. Ці ми рвати не будемо. Нехай ростуть. Якщо хтось знайде, то добре. Якщо не знайде, то буде краще. Ми перевіримо, скільки вони виросли. Будемо мати досвід. Бачите, ще які біленькі такі, ще не почервоніли. А може тому, що на відкритому місці.
От. І два тут малесенькі і чуть більшенькі. Такі грибочки. Боровички. Поки що тут більше я не бачу. Хоча я сюди ніде більше не йшов. Може, тут десь. Ну, дуже вони гарні були осінню, ми тут збирали. Ви бачили, я вам все показував кожну свою поїздку. Будемо надіятися, що <coughs> Бог дасть нам здоров'я, все буде добре. І ми ще раз приїдемо і вже позбираємо. Поки що більше не бачу. Ставте вподобайки. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Якщо Бог дозволить, це літо буде цікаве, думаю, на гриби. Ну, як кожного року. Буває, правда, що не дуже є, але чогось таке відчуття, надія, що буде. Добре, я буду ще шукати. Якщо знайду щось, то обов'язково вам покажу.